Всім хай. Зробила чай, як зробила, саме роблю. Коротше, я сонна капець. І тупо отако я захотіла зняти влог на YouTube. Як ми йдемо на рибалку, не знаю, чи нам піде в YouTube, чи не піде. Надіюсь, що піде. Коротше, приємного, приємного вам просмотра, перегляду. Ставте лайки, підписуйтесь там. Коротше, я встала в 4:22, не знаю чого. Зараз скільки на часах? 6:45, во, десь так. Я тільки роблю чай, треба черв'яки накопати, в принципі. Потім будемо йти на озеро, ставок, ловити рибу. Левко, Левко, Левко! Левко, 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 Левко!
Де так рано?
На рибалку?
Ой, бо, куди?
На рибалку, кажу.
Де?
З Максимом. Привіт, баба.
Давай, давай.
На рибалку. Спасибо. Чуєш, у тебе нема черв'яків? Тебе десь є черв'яки?
А я й не знаю, наверно, немає. Йди до Максима.
Просто я копала, себе не знайшла. Коротше, я взяла вудку. Філя, це ж я. Йому пофіг. Кажу, я взяла рибалку. Кажу, взяла рибалку. Я, кажу, шукала черв'яків. Черв'яків я не знайшла. Копала коло черешні, на заборі. Кажу, всі місця там, де вони можуть бути, їх немає. Окей. Максим каже, що він наробив тісто. Так що я зараз до нього доходжу до нього. І взяла свою вудку, у мене така жовта яскрава вудка. Я кожен по цей. Ще паралельно я знімаю ще сторіси в інстаграм. Та такі справи. Всім такий чемайдан. Я яка взяла тільки вудку з повербанком. <laughs> Він який взяв цілий чемайдан. Короче, три вудки. Поняв, він шарить. А ну покажися хоч. Короче, зараз будемо йти на рибалку. Я не знімала, як ми йшли на рибалку, бо все несли в руках і було просто невдобно вам знімати. Короче, ми на ставку, Максим робить прикормку.
Извиняюсь за мат.
Що це таке, Максим?
Це макух.
Макух?
Да.
Ось там риба, короче, пласкається. Максим каже, дулю показує нам. Та й такі діла.
Багато. Ти б зараз замішала тако?
Замішала би. Жаб в руки беру, наш замішала.
Ага, лови. Бери прикормку, куди ти будеш кидати поплавок? По прямій?
Ну да, тако прямо.
Коротше, вже 8:30. Ми ще ніфіга не зловили. Максим півчаса розпутував ту вудку, ті лески.
Заплутав.
Сидимо, короче, чекаємо. Там на фоні там Віталік грає на трубі.
Походу.
Да, це теж не він.
Опа, покльовки.
Ніфіга нема. Вона ж тут того плескається і все рівно нічого нема. Я так можу.
Вона обіжена.
Да. Ці білі лебеді туди, назад, туди ганяють, як ті мотоцикли на вулиці. <laughs> А короче, чекаємо. Ось вон дому вудка.
Зараз буде прикольно, як тут ляща такого.
Всім помахай хоч привіт.
Салам алейкум.
Так, а що такі діла? Знов ти за цю фігню взявся? Ну, всім клюне чи не клюне? Мене теж доклює. Короче, у нас в мене клює і в нього клює.
Я якраз приманку замішував.
Ну. Коротше, вже 10 годин. Так, то нічого рибу ніяку не зловив.
Отакі ми рибаки.
Да. Прикормку кидали два рази. На тісто кукурудзу. Ні, бо кажу, що черв'яків немає, бо були черв'яки, ми теж би зловили.
Іди купай.
А де їх може? А кстати, тут можна копати.
Рукам.
І реально, зараз можна десь можна накопати черв'яків. Я кажу, це через село. Да, Максим?
Максим вообще поплавка не бачить нормально.
Я що то в кущах вже.
Я не бачу. Ну, ай, блін, муха срака засиділа.
О, риба там.
Вони вообще поплавок звідти прилетів сюди.
Да. Ну, коротше, якась фігня у нас. Якщо сьогодні не зловимо, то завтра підемо ще раз.
Без питань. Я завтра вже. Я ще сьогодні можу до бабушки поїхати, я накопати черв'яків.
У мене в неділю англійська буде. Зранку неділю.
Ти що?
А завтра субота. О, клює мене.
Кого іменно?
Мене.
А в мене поплавок ще десь.
О, клює, клює, клює. Короче, якась фігня.
Короче, щось дзьоб-дзьоб і нема нічого.
Да.
Такі ми класні рибаки. Максим щось.
Максим чуть тільки що не впав у воду.
Там воно рабці літають.
Копці, якщо.
Рабці, копці, хто як каже.
Куди мені вже закидати? Тут три поплавка, і мені куди кидати.
Коротше, ми поміняли місце остановки.
Потому що там рак.
Жаба, диви на листку.
Де?
Ось вона листочка жаба. Я дуже обожнюю жаб. Коротше, стоїмо вже другий. Цього. Тут такі хащі, що ну його в сраку. Ми еле сюди добралися, ребят.
Я добрався.
Ми обоє.
Ну, я показав.
Да. Короче, Максим хоче закинути цю вудку. У мене клює. А як так класти телефон, щоб тут не втопити? Ми тут майже на воді, короче, тут капець. Коротше, відтоді ми нічого не впіймали і ще були в мінусі. Ми, короче, вже теж нічого не зловили, вже складалися, щоб піти вже додому. І саме Ілонка взяла на ті місце, там ж зверху там були листя, ззаді там теж рипахи. Та я, короче, тако помаленьку взяла, тако відсовувала, щоб, типа, скласти цю вудку. І гачки оці, короче, поплавок цим гачком, короче, та зачепила за якусь дерев'яху. І, короче, і вона зачепилася намертво. Зачепилася, і, типа, як же не відчепитися. Давай дергати же, давай, типа, же, щоб цю леску, типа, відірвати цього все. А воно тягне леска 1 міліметр, Максим каже, що якась дуже в мене жорстка леска, типа, що фіг ще відірвеш. Ми тянем, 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 нічого не відчіпляється, не рветься, ніфіга. Все на одному місці. Ми хотіли ту вудку покидати, щось чи що. Я кажу, тяну, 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 тільки бах. <laughs> Короче, відірвалося. А в мене, короче, на вудці два гачка зразу. Тих два гачка під водою там лишилося, і йду, короче, <laughs> поламаний, ні, вудка сама то ціла, <laughs> поплавок погнутий, вудка без гачків. І прийшли без нічого. Такі розстроєні. Та сумка така важка, і люди несе ту сумку, реально. Короче, отака рибалка. Всім бай.